Хочеш все пам'ятати, варто розумного AI-асистента собі під'єднати, який буде керувати нагадуваннями в Google календарі через Telegram. І це можна робити як і текстом, так і просто голосом. Варто спробувати, зараз покажу як. Відкриваємо Telegram, переходимо на цей Помагайко бот, кажемо почати. Він просить під'єднати, авторизувати ваш Google календар. Я вже це зробив, і тепер я можу тільки показати, які я календарями хочу працювати. В цій колонці показувати події, з яких календарів, можна декілька поставити, а в цій, в які календарі писати асистенту повідомлення. І все, налаштування закінчилось, ми можемо повернутися в Telegram. Привіт, подивись, які в мене справи заплановані на сьогодні. А, так, бо на сьогодні дійсно їх немає. Окей, а які в мене справи заплановані на завтра? Окей, допиши справи на завтра, на ранок, на 9 годину, перевірити пошту та задачі, потім о 9:30 зробити дзвінок з клієнтом, о 10:15 записати ідеї для нового проекту. Добре, він мені створив, мій помічник, всі нагадування. О, я ще згадав. А, і на 11 годину нагадай подзвонити татові завтра зранку. Подзвонити татові. Нагадай, щоб я подзвонив татові. Тепер запиши на першу годину я маю обід з клієнтом, який триватиме 2 години. Потім на 15 годину я маю вирішувати різні питання, дзвінок з командою, але паралельно нагадай, щоб в 15:30 я зробив короткий дзвінок майстру, бо він має прийти. І ще запиши на вечір, коли я буду вертатись на 17:30, щоб я по дорозі купив продукти назад. О 18:00, як буду далі їхати, заправив авто. Бачу, що п'ятниця у мене також буде день виїзду, тож запиши з 9 години по 8 вечора я їду за місто. Так, все вірно. Добре, запиши мені ще на суботу спортзал на 11 годину по 13, і потім ще на 14 похід до ветеринара з моєю собакою. Обід з клієнтом на завтра переноситься на 12 і буде тривати 3 години.
Гаразд, скажи, які в мене плани на завтра, на середу. На завтра, середу, 14. Клієнт щойно передзвонив, зустріч відміняється. Відміни завтра зустріч з клієнтом. Дякую.